Всім привіт, мої дорогенькі друзі, ви на каналі Ghost Player, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Roblox. Сьогодні ми будемо грати в Cheese Escape, продовжувати, і я вже не хочу тягнути, одразу хочу скоріше почати. Так, четвер, 3, 2, 3, 2, 3, 2. Поїхали в другу. Ну, звичайно, в другу пішли. Cheese Escape Chapter 2. Так. Це ми телепортувались кудись. Ага. Ага. Угу. Це, напевно, якийсь амулет, кристал, не знаю, його нам, напевно, потрібно зібрати. Чи що? Нічого взагалі не знаю про це. Сюди тут якась кнопка. А що треба робити? Угу. 12, ви що? 12 сирів їм треба знайти. Хоча я так доволі швидко їх знаходжу. Ще один. Ні, ну я прям дуже швидко їх знаходжу. Ключик. Червоненький. Угу. Чорт. А! Блін, вона розумна. От блін. Сир, сир, сир. Фух, встиг. <laughs> Ви бачили, я вже вмер там якось встиг.
Так, ну я там знаходив червоний ключ. Зараз треба туди повернутися і знову його підібрати. Тому що, ну, якщо валяється, значить потрібно. Правда, мені ще знайти треба, куди його вставити. Так, ну куди ця тварь пішла? Блін, тут доволі велика локація. Да ладно, блін. Наскільки я пам'ятаю, да, сюди. Залізаємо. Ну, знову дошки вам потрібні. І де цей? Сир! Жовтий! Я знаю, жовтий в першій главі треба. Чо? Ніфіга не вірю, не бачу її за неї. Сір! Я пішов у першу главу, бо жовтий ключ в ній. Да ладно. Ні, ну в мене 7 сирів. А треба ж кудись використати цей жовтий ключ. А куди? Я не знаю.
Та блін. Ні, ну тут я 7 сирів насправді зібрав. Там сири кнопка, як сюди попасти? Oh my God. Тут я був. Ну, якщо я сюди піду. Сюди треба жовтий ключ. Сюди треба жовтий ключ. Сир. Зрозуміло. Так, окей, тікаємо. Сюди треба жовтий ключ. Біжімо за ним. Так, сюди. Ліземо, ліземо, ліземо. Уй. Жовтий ключ. Є. Пішли далі. Так, ми тут, а тут я не дострибну. І тепер побігли. Сюди. Я вже знаю, куди це. Я вже знаю, куди це. Так, сюди. І я тут. Зелений. А можна ще одну? Тут можна ще одну. Тому що там дві дошки. Там ще одне місце можна пройти. Стоп, а сюди я ходив?
Тут червоний треба. Блін. Напевно, якраз в тому проході буде червоний. А зелений взагалі куди? Ось. Все, ось сюди. Ось куди зелений. Ага. Пам. Тікаємо. Ні, ну не то. Це воно так і заплановано? Мені зараз ось сюди треба. Так, дощечка. Тепер біжимо далі. Хе-хе-хе. А що відбулося? Текс. А де червоний ключ знайти? Ні, ну в мене 9 з 12 сирів. Я спам'ятав.
Не, де в нас тут це місце? What the? Стоп, може, я пройшов вже це? Блін, я не знаю, може, я сліпий. А де червоний ключ? Він отут десь був. А ось тут. Да! Ось. І тепер пішли туди. Йошки. Блін. І тепер ми йдемо сюди. Так, ми війшли. О, ні. Юж. Та ну, господи, зараз почекайте. Так, і повернувся. Ну, ёшкин матрёшкин. First. Один, два, три. Один, два, дев'ять. Один, два, дев'ять, сім, чотири. Один, два, дев'ять, сім, чотири. Один, два. Ні-ні-ні. Один, два, дев'ять, сім, три, чотири. Один, два, дев'ять, сім, три, чотири. Один, два, дев'ять, сім, три, чотири. Є. Сир! Тобто ще два. Доброго дня. Блін, а де ще два шукати? Шукати.
У мене є це. Мені ще ти треба. Йошки матрьошки. Ну, в мене. Блін. Там жовтий ключ. Як сюди попасти? Яку кнопку може якусь треба натиснути, я не знаю. Просто здогадок навіть немає. Не знаю навіть. Окей. Друзі, насправді ми вже майже всю главу пройшли. Аж 10 сирів. Тому в наступному відео ми знайдемо наступні два. Я подивлюся в Ютубі, де вони, бо ну реально ми вже все відкрили. Може, в якихось секретних місцях там, не знаю навіть. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, Росіян Пекло і до зустрічі!